Всім привіт! Показую плодосйомку, яка працює дійсно. Труба, каналія, ну це сотка. Ну, зробив такі усики, нарізав, загнув їх. Ну, тут не знаю скільки градусів, може 60, може 50, не знаю. Креплення просто приклепав, закльопки перевернув другою стороною, ну, гладкою всередину. Оцей угол теж не знаю. Ну тут більш, мабуть, ніж 45, може і 45. Ну, все строго на глаз. Отвір вдягається на штангу. Штанга в мене в штанзі. Довжина штанги 3 метри. Через кожні пів сантиметра посвердлені отвори. Ось, ось, ось. Ну і сюди <clears throat> секатора теж вдіваю. Тобто ця штанга видвигається на 6 метрів. Ось плодосйомка магазинна з жесті. Вон, пальцями гнеться куди хочеш. Яблуки не зриває, яблуки звідси випадають. Вон, дивіться, яка вона погнута. Оце не завод, оце воно вже погнулося на яблуках. Отут отвір у їй 130 міліметрів. Ну, один недолік оцієї сйомки, коли висить два яблуки, вони сюди не влазять. Тобто, отаку треба сйомку зробити хоча б 125 трубу. Ну, якщо я найду 150, зроблю і 150. І тоді два яблуки, як вони разом висять, сюди попали, зриваються, одриваються в елементі. Оце єдиний недолік оцієї сйомки. Просто мала в діаметрі. А 150-ї труби буде саме то. Так що не купуйте отаких навіть металевих, пластикові, з бутилки особливо самодільні, ну, не знаю, що зривати їм. Ну, в общем, отак от. Кому сподобалося, робіть такі плодосйомки. Всім дякую.